Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я вам розповім про добавки, які допомогли відновити мою щитовидну залозу. Це не є інструкцією до дії, лише розповідаю про свій досвід. Раджу всім, звичайно ж, консультуватися зі своїм лікарем і перевіряти все аналізами. Беріть собі, робіть кружку чаю або кави і, будь ласка, приєднуйтесь до перегляду. Якщо ви не хочете купляти всі добавки окремо, то можна замовити на iHerb ось такий комплекс. Він дійсно дієвий. Це я перевірила на власному досвіді. Від бренду Natural Factors, серія Women Sense, Thyro Sense. Багато разів показувала цей комплекс в своїх замовленнях і в порожніх баночках. Тут дуже гарний склад, можете перейти за посиланням в описі під відео і подивитись. Тут міститься пантотенова кислота, йод, селен, мідь, марганець, тирозин, ашваганда та екстракт гугулу. Добавка, ще раз повторюсь, працююча і, можливо, по ціні вигідніше купляти саме її, ніж окремо всі інші баночки, які покажу далі. Я приймаю або цей комплекс і додатково ще декілька добавок, або більшість із компонентів цього комплексу в окремих баночках. А зараз покажу ще важливі добавки для здоров'я щитовидної залози. По-перше, це, звичайно ж, йод. Він є важливим компонентом гормонів щитовидної залози. Є у декількох формах. В мене форма йодид калія. Тут сто п'ятдесят мікрограм в трьох краплях, профілактичне дозування. Звичайно ж, можна робити його і більше, в залежності від потреби і ваших аналізів, і того, як вам призначив лікар. Але без призначення краще приймати тільки профілактичне дозування, тобто сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят мікрограм. Ця баночка дуже вигідна по ціні, так як містить велику кількість порцій. Якщо ви будете приймати таке дозування, як написано на упаковці, то тут буде чотириста п'ятдесят порцій. Вистачить дуже надовго для всієї родини. І також є йод в органічній формі, це в мене арктичний келп від Country Life, хороший бренд, триста таблеток, тут теж профілактичне дозування, двісті двадцять п'ять мікрограм в одній таблетці, якщо вам потрібно, то можете приймати і більше.
Наступна добавка, якою потрібно завантажити свій організм перед тим, як ви будете приймати йод, це селен. В мене ось такий був гарний комплекс від Life Extension, вже повторно замовила. Це Super Selenium комплекс, в ньому в одній капсулі міститься лікувальне дозування селену, це двісті мікрограм, якщо вам потрібно вживати профілактичне дозування, це п'ятдесят мікрограм. Також тут є вітамін Е, гарна форма селену є селен-метіонін. Він бере участь в перетворенні гормона Т чотири неактивного в активний гормон Т три. Далі, друзі, це залізо. В мене від Natural Factors профілактичне дозування двадцять п'ять міліграм, хелат заліза. Це хороша форма. А залізо нам потрібно, тому що його нестача може привести до гіпотиреозу. Але, ще раз повторюсь, перед вживанням потрібно здати аналізи і проконсультуватись, звичайно ж, з лікарем. Ще нам потрібен цинк. Цинк підтримує імунну систему і також бере участь в перетворенні гормона Т чотири в Т три. Це в мене профілактичне дозування. Профілактичне це десять міліграм або п'ятнадцять міліграм, лікувальне дозування п'ятдесят міліграм. Гарна форма цинк цитрат, цинк хелат. Вони також є на сайті iHerb, посилання я залишу в описі під відео. Ще обов'язково на постійній основі кожен день приймаю вітамін Д без перерви. Він допомагає засвоєнню йода. Я приймаю п'ять тисяч умовних одиниць в день, іноді додаю вітамін К два в формі М К сім. Тут в мене бренд BioSchwartz зараз в використанні триста шістдесят капсул на одну людину майже на цілий рік. Л-тірозін в даному випадку приймаю від Doctor's Best по п'ятсот міліграм кожен день. Одна капсула містить п'ятсот міліграм, можливо, потрібно комусь приймати і по дві. Є умовно незамінною амінокислотою, яка допомагає підтримувати гарний настрій, розумову активність і також особливо важливий для, важливий продукт для нормальної роботи щитовидної залози.
І остання добавка, яку покажу в цьому відео, це ашваганда. Приймаю її також на постійній основі. Зараз від бренду Life Extension ця упаковка шістдесят капсул, в одній капсулі сто двадцять п'ять міліграм. Вона підтримує нормальну реакцію на стрес, що зараз дуже потрібно в наш час, знімає втому і підтримує регуляцію гормонів стресу. Друзі, якщо це відео вам було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, діліться своїм досвідом, можливо, щось з цього ви приймали, чи був позитивний ефект. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок. До зустрічі у наступних відео. Промокод на знижку для покупки цих добавок на сайті iHerb я вкажу на екрані, в описі під відео. Всім до побачення, друзі!